О, як багато ми маєм ворогів, о, як багато повстало проти нас, злословлять люд, обмовляють нас, говорять, не спасе вас Бог. Але ти, Господь, мій щит і моя слава, вся моя надія, прошу, підтримай нас. В молитві йду до тебе, бо знаю, все почуєш і нашу Україну збережеш. Темної ночі я не боюсь, світло настане, володар є тут, і не лякають війська ворожі, Україна переможе, бо ти, Господь, мій щит і моя слава, вся моя надія, прошу, підтримай нас, в молитві йду до тебе, бо знаю, все почуєш і нашу Україну збережеш. Встань, Господи, Боже мій, підтримай мене. Ми просимо, дай миру, зупини усе зле. З тобою перемога неодмінно прийде, і ворог мій повстане перед твоє лице. Мій Бог, Господи, підтримай мене. Ми просимо, дай миру, зупини усе зле. З тобою перемога неодмінно прийде, і ворог мій повстане перед твоє лице. Встань, Господи, Боже мій, підтримай мене. Ми просимо, дай миру, зупини усе зле. З тобою перемога неодмінно прийде, і ворог мій повстане перед твоє лице. Мій Бог, Господи, підтримай мене. Ми просимо, дай миру, зупини усе зле. З тобою перемога неодмінно прийде.
І ворог мій повстане перед твоїм Бо ти, Господь, мій щит і моя слава, вся моя надія, прошу, підтримай нас, в молитві йду до тебе, бо знаю, все почуєш і нашу Україну збережеш. Ти, Господь, мій щит і моя слава, вся моя надія, прошу, підтримай нас, в молитві йду до тебе, бо знаю, все почуєш і нашу Україну збережеш.
Дорогі друзі, хочу подякувати моїм братам, друзям, волонтерам, які організовують отаку е, велику справу е, біля фронту, які годують військовослужбовців дуже смачно. Дякуємо за вашу працю, дякую за те, що не втомлюєтеся. І дякую всім друзям, волонтерам, які довіряють, які готові підтримати і жертвують ресурси. Дякуємо вам, нехай Бог вас рясно благословить і далі використовує для того, щоб поширювати тут благозвістку і годувати хлопців.
Дуже хочемо подякувати волонтерам, які приїжджають в Комишуваху сюди до нас, нас підтримати і смачною кавою, і смаколиками дуже смачними від сто двадцять восьмого і першого стрілецького батальйону. Дуже вам дякуємо за вашу підтримку.
Щиро вдячний. Дякую за, за дану допомогу нам, медикам. Дякую велике.
Дякую дітям, що нас підтримують і вірять у нас.
Так. Дякую. Дякую нашим волонтерам, що допомагають нам за печиво, за консервацію, за сало, за хімію, каву, чай. Ми дуже дякуємо, що вони допомагають, моляться за нас. У мене вчора була ситуація, ми помолилися з вашим колегою, їхали з позиції, почався обстріл, пробили колесо осколком, їхали на спущеному колесі, далі пішов ще обстріл з граду. Все ми проїжджали по бокам, у нас були всі спишки, Господь нас беріг. Проїхали ще далі до дерева, припаркувалися, хотіли поміняти колесо, пішли каби летіть, опять сховалися. Господь бачить нас, ми віримо в нього.
І що можу сказати? Віримо, зможемо, переможемо.
Дорогі наші друзі, ми звертаємося до вас зі словами подяки. І зі словами подяки в першу чергу тим, хто захищає нас, до наших воїнів, хлопців і дівчат, які захищають наші родини, наших дітей, нашу землю, наші міста і села. Дякуємо вам за ваш нелегкий труд. Дякуємо за те, що ви жертвуєте собою заради нас. І дякуємо також тим всім небайдужим, які доклали своїх зусиль, щоб ці проекти, наші польова кухня, вони здійснилися. Хтось молився, хтось жертвував гроші, хтось медикаменти надавав, хтось просто був дотичний до цієї справи підбадьорливими словами. Ми всім хочемо виразити велику подяку. Ми дякуємо, що ці дні вони не були даремні, що ці зустрічі вони принесли радість нам і радість нашим військовим. Спасибі кожному, з ким ми були знайомі. І дякуємо за все це нашому Богу.
В молитві йду до тебе, бо знаю, все почуєш і нашу Україну збережеш.